Глазурована вирізка з качки – це неймовірно смачна страва, що поєднує ніжне качине м'ясо з ароматною солодко-кислою глазур'ю. Готується на основі апельсинового соку, соєвого соусу та меду або цукру. На 4 порції достатньо 2 штуки філе грудки качки, свіжо вичавленого соку апельсина та 1 лимона, 2 столових ложки коричневого цукру або 1 столову ложку меду і 4 столових ложки соєвого соусу. На 4 порції достатньо 2 штуки грудки філе качки, котре я вийняла з холодильника за годину до приготування. М'ясо має бути достатньо сухим, шкірку не потрібно смалити на вогні. Краще ретельно оглянути і пінцетом забрати перо. Качечку готуємо із хрумкою скоринкою, тому робимо ось такі надрізи у вигляді ромбів, акуратно прорізаючи тільки шкіру і не зачіпаючи ножем м'ясо під шкіркою. Це допоможе жиру під шкіркою швидше витопитись, а сама шкірочка буде дуже-дуже хрумкою. Отож, зробивши надрізи, іще раз промокаю паперовим рушником, щоб м'ясо було досить сухим. І зараз потрібно обрізати весь зайвий жир, тобто жир, котрий виступає за межі самого м'яса. Цей жир не потрібно викидати, він також піде в сковорідку. Метод приготування соковитої курячої грудки є власне в правильному витоплюванні жиру. Тому, обрізавши жир з бокових сторін, я його наріжу на більш дрібні шматочки та покладу на сковорідку до качиної вирізки. Сковорідка суха і холодна. Кладу до неї качку шкіркою вниз. І тільки тепер включаю невеликий вогонь під сковорідкою. Сюди ж кладу обрізаний жир із качки. І на такому невеликому вогні готую приблизно від 7 до 10 хвилин із сторони шкірки до того часу, поки вона не стане золотистою та хрумкою. Тобто потрібно готувати до того часу, доки не досягнеться ось такий результат. Перевертаю м'ясо на іншу сторону, тобто на сторону м'яса, та продовжую смажити із цієї сторони ще від 5 до 7 хвилин. Після цього також обсмажую трішки бокові сторони.
Шматочки жиру у мене вже витопились, починають засмагати, тому я їх заберу із сковорідки. Далі готую соус на сковорідки, всипаю у мене 2-3 столових ложки коричневого цукру, може бути ложка або дві меду. Влила апельсиновий сік, лимона в мене не було, тому просто він в мене концентрований. В пляшечці вливаю невелику кількість. І в кінці 4 столових ложки соєвого соусу. Трішечки все розмішую. І тепер буду тушкувати м'ясо в цьому соусі, час від часу поливаючи його зверху цим соусом. Для ідеального результату, щоб качка була дуже соковитою, то рекомендується середня прожарка. А саме від 5 до 10 хвилин ось так на сковорідці, до того часу, доки соус не набуде такої густої консистенції. Зрештою, перших 5-7 хвилин, коли соус ще такий дуже рідкий, можна накрити кришкою, щоб м'ясо швидше пропарилось. Я не накривала кришкою, але готувала ось в цьому соусі приблизно хвилин 20. На початку воно в мене повільно тушкувалось, і я його не дуже часто поливала, не стояла над ним. А ось в кінці потрібно поливати весь час, тому що соус став дуже густим, глазурованим. Зволожувати, поливати шкірку зверху потрібно постійно. Дрібка солі, дрібка чорного меленого перцю, виключила вогонь. І перед нарізкою м'яско має трішки відпочити хвилин 5. Його можна накрити навіть фольгою для того, щоб соки всередині рівномірно розподілились. А м'ясо залишилось м'якеньким та ніжним. Ідеальним гарніром до м'яса качки є, звичайно, картопля. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. За бажання та можливості оформляйте спонсорство на Ютубі на скромну суму для підтримки цього каналу. До нових зустрічей! Нехай смакує!